Ну що, друзі, зготуємо сьогодні кукурудзу. А ви любите кукурудзу? Сьогодні ми вам покажемо екстра рецепт. Поїхали! Ну що, для цього нам потрібно чотири кукурузки, одна каструля, трішки цукру і трішки солі гімалайської. Поїхали! Перший етап – це набирання водички фільтрованої від філь... від фільтра S-Spring. Набрали водички, виключили.
Що то ми, знаєте, перебрали водички. Отак.
Саме головне, щоб ми не забули зробити для смачної кукурузи, це обчистити її. Беремо молоденьку кукурузу, щоб гарно було приємно її смакувати, їсти, поїдати, а також не забувати підперджувати, трішки пукати. Тому що всі ми люди, знаєте, і це фізика, це природа, пукати це дуже треба, не можна стримувати свій пук в організмі. Тож ставимо вже одну каструльку, друга, дивіться, які волоси. Алиса, дай мне это самое, гофре, буду делать сейчас ей гофрюльку. Ну нічого, трішки посміялись і поїхали. Вже ми починаємо з другої кукурузки. Вона така наполегла, вона не хоче виходити. Ну, а ми сильні. Ми не діти Василя Вірастюка, але ми з нею справимось. Ось така ще одна. Трішки не така красунька, як друга. Ну, але підійде нова, молода, смачна, нереально. Ставимо ще. І починаємо третю, третю. Ой, як гарно така. Раз і третя, раз і третя. І вже дві ми зробили, переходимо до третьої.
Це просто нереально.
Нереальна забава, як ми вже казали. Щоб була смачна кукуруза, я вам скажу. Не потрібно тут шаманити. Потрібно в першу чергу вибрати молоду, не кормову, попередження, не кормову кукурузу, щоб вона хрустіла. Підходимо до магазинчику, або до лавки, або до палатки, де ви її берете. Якщо ви самі не можете виростити кукурузу, відповідно ви йдете куди? На базар, на ринок, на супермаркет тощо. Вибираємо гарну Джекі Чан. Хабана! Хабана! І очищаємо її. Ну, коли ви приходите до ринку, волосня, волосня, забираємо ці всі волосики. І так дурка йде тук-тук-тук. І вони повинен бути, знаєте, такий м- стук у, у кукуруза такий. У, і таке віддалення. У, дуже смачно. І починаємо ставити. Все, кукурузу ми почистили, у нас вийшло чотири кукурузки, дуже смачненькі, молоденькі. Ставимо в каструлю від фірми Beringe House і продовжуємо наше готування. Включаємо нашу плиту індукційну від фірми Liverpool. Ой, Whirlpool. Whirlpool. І Включаємо собі на дев'яточку, щоб швиденько це все зробилося. На пешечку. Трішки даємо гімалайської такої солі. Гімалайської солимо, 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 ла-ла-ла. Солимо, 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 ла-ла-ла. Закінчуємо солити. Ідемо до цукру. Дуже смачний цукор, дуже смачний цукор, дуже смачний. Трішечки, ну трішечки. Так, беремо, дивіться. Трішечки цукру, все. Це весь нереально смачний рецепт. Тому, друзі, закриваємо кришечку, включаємо витяжку, включаємо витяжку два і чекаємо на результат. Варимо п'ятнадцять хвилин. І ми вже чекаємо, поки наша кукурудзка смаколик такий вариться. Ми поки поп'ємо каву. Саме головне забув. Хто любить так, я беру листя і засуваю це під кукурудзу, щоб був жовтий насичений смак цієї кукурузи. Тож спробуйте так, як я вам порекомендував, і ви будете просто в захваті від цієї кукурудзки. І можемо закривати знову. Ну що, ще декілька хвилин залишилося для нашої кукурудзки, і вона готова. І до столу. Ти також будеш з нами кукурудзку поїдати. І вже коли кукурудза зварилася, беремо масличко, масличко і на гарячу кукурудзу намащуємо вершкове масло. І все.
Don't know or imagine the ex, how a past relationship comes into play in a new relationship, but he just paints that picture of being strong.
Ставимо масло і... М-м-м.